Вашій увазі будинок у селі Колки Волинської області. До Луцьку всього п'ятдесят кілометрів. Продається великий цегляний будинок з загальною площею сто квадратних метрів та площею ділянки у дев'ять соток. Будинок побудований в дев'яностих роках та має міцний фундамент. Дах перекритий шифером. Хоча будинок має один поверх, ви матимете змогу на горищі добудувати дві кімнати та додатковий санвузол. Будинок має велику територію, огороджену сіткою, з можливістю встановити кам'яний паркан. На території є гараж на два автомобілі та сарай. До будинку прилаштована веранда, обкладена вагонкою для збереження тепла. Сам будинок складається з чотирьох кімнат: дві спальні, гостьова та центральна кімнати. Кухня облаштована всім необхідним та санвузол з новим гідробоксом та начинням. Опалення комбіноване, пічне та автономне. На вулиці є місце з заготовленими дровами. Будинок з усіма комунікаціями та новим сучасним ремонтом. Є власна свердловина та комфортний під'їзд до будинку по асфальтованій дорозі. Сусідів небагато. В межах п'ятсот метрів знаходиться школа. За один кілометр є річка. Є зупинка транспорту, з якої постійно відправляються автобуси в різні міста. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube. До вашої уваги будинок у селі Грушево Закарпатської області. Сам будинок виконано з дерева і обкладений мінеральною ватою з шиферним типом покрівлі. Встановлено металопластикові вікна та двері. Є навіс перед будинком. Будинок двохкімнатний, в житловому стані та з площею в чотири сотки. Має коридор, кладовку, кухню та суміжний санвузол. Вся підлога в будинку з ламінату. Є косметичний ремонт. Меблі господарі залишають частково.
Будинок приватизований. Є підсобні приміщення та горище, на якому за потреби можна зробити додаткові кімнати або зону відпочинку. В хаті встановлений бойлер, є гаряча вода, проведений газ. Також є піч, яку можна топити. Є колодязь та город. Територія огороджена, є місце для додаткової споруди або барбекю-зони. До будинку підведено інтернет та супутникове телебачення. Поблизу є ліси та гори. Приблизно в десять хвилин є продуктовий магазин та аптека. Всього п'ятнадцять кілометрів до районного центру Тячів. Близько чотирьохсот метрах проходить головна траса. В п'ятьох хвилинах знаходиться школа для молодших класів та є дитячий садок. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі новинки. Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього п'ять кілометрів. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів та ділянка в чотирнадцять соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла. Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні, санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту, потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу. Територія огороджена, сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу.
або навісу для авто. До центру Мукачева всього п'ять кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки.
До вашої уваги приватний будинок в селі Гранітне Чортківського району. Будинок виконано з білої цегли, з металевими листами на даху. Подвір'я вимощено камнем та має газони з зеленою травою. Вікна у будинку нові, також замінено вхідні двері. Паркан навколо будинку дерев'яний, з металевою брамою та заїздом для авто. Будинок має чотири кімнати. Вода, скважина у двадцять дев'ять метрів. Опалення газове та твердопаливний котел, дві груби та піч. Будинок теплий. Гаряча вода з бойлером. В будинку залишаються меблі та техніка. У будинку є косметичний ремонт. Але потрібно замінити міжкімнатні двері та за потреби змінити шпалери. Санвузол знаходиться на стадії будівництва. Відведено кімнату і заведено комунікації. Решту потрібно зробити. Біля будинку господарські приміщення, гараж та баня, яку потрібно прибрати. Молодий сад з різними деревами. Багато кущів смородини та ожини з малиною та свій вихід до озера. Є город, який ділиться між вами та сусідом. Наразі засаджено люцерною. Є можливість здавати в користування. В селі є школа, садок, кафе та магазини. Зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці села, всього десять хвилин пішки. Для запитань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити усі оголошення.